И всем привет, ребята, с вами я, ДімаBS. І сьогодні ми, ребят, розберемо, де Бравл Толк. Бравл Толк уже должен бути, але, як ви бачите, його немає. Є тільки ось такі картинки. Помните, ми вчора розбирали оцю картинку, типа, і, і дивіться. Тут написано, ви можете зайти до мене в телегу, я це все подробніше все розписав, м, що п'ятнадцята нуль нуль у розробників буде. А у нас буде вісімнадцята нуль нуль, і тоді вони випустять Бравл Толк. Вони зараз якусь нову штуку тестують і так далі. Плюс, дивіться, п- ось, бачите, ось це тут ось такий хештег Roaming Jungles. Джунглі. Це переводиться як грухіт джунглі, ребят. М, Ну, ось, от, якщо ви не вірите, я ось от подробніше розписав, ось внизу хештег е, грухіт джунглів. Це називається, ребят. А оцей час U T C це в розробників такий реально час. До нас це переводиться як вісімнадцята нуль нуль, ребят. М, Не знаю, чого так і так далі. Ще вчора вийшов був ось такий ось пост. Я заради вас можу його прямо зараз перевести. Тільки подождіть одну секунду. Оп, ребят, я вже це перевів, і дивіться, що в нас вийшло. Але де ж, при- де ж прем'єра, містер Броул? Для цього епізоду ми е, використовуємо нову функцію дублювання на Ютубі. Оце трохи я, ребят, якщо чесно, не пон. Дуб- Дублювання на Ютубі таке вообще є? Я не пойму. Лично я такого не знайшов вообще. Може, вони його. Ну окей, якщо б вони б його скрили, то дивіться, що б було. Дублювання на Ютубі, що це таке? Я вообще не пойму. Дивіться, у мене є приватне, не для всіх, для всіх і заплановане. Але де дублювання? Поясніть. Дублювання ніде тупо немає, ребят. Може, розраби що-то помилились, я не знаю. Або, або на. Не знаю, може бути, у них вже вийшло таке. Лично я не знаю, ребят. Якщо чесно, от що це може бути, я вообще хз. І дублювання на Ютубі як нарізка, оказується. Ось дивіться, бачите, тут в дужках нарізка. М, Чого? Я, якщо чесно, не пойму. Типа, що, як, чо. Тепер вони ще таке пишуть, ребят. Не працюємо з прем'єрами.
Хм. Интересно. Типа тепер не буде прем'єр? Подождіть, стоп, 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 стоп. А як тепер пилить контент? Що тепер викладати? І так далі. Не понял. Перші мови, які ми тестуємо: португальська, іспанська, німецька та французька, японська та корейська перейдуть пізніше. Я, якщо чесно, не пойму. Ну, мої догадки такі. Дублювання — це, наприклад, таке штука, що, типа, як субтитри, оце, знаєте, таке. Там відос такий, це що то наподобі такого. Може, це якийсь там реально вони якісь будуть е, дублювання, це все перетворювати. Я не знаю, звісно, ребят, що з цього буде, але чого українського немає? Чого? Чого один вопрос залишається, чому немає українського? Я, якщо чесно, взагалі сам не знаю. Якщо ми зайдемо ось. Я теж викладував, був, але Бравл Толк буде. Але вопрос один. Коли він буде? Я от реально, коли він буде? Один вопрос. Коли буде Бравл Толк? Бравл Толк, думаю, що буде вже дуже-дуже-дуже скоро. По одній причині, дивіться. Коли стукне у мене восьма ранку, це мені ще потрібно буде почекати десять годин, і буде Бравл Толк. В кого котра година, я, якщо чесно, не знаю, тому що, ну, у мене буде така година. Ладно, ребят, з вами був я, ДімаBS, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. М. Ось у моя телега, залітайте до мене в телегу. М. Ссылочка буде в описании на мій телеграм-канал. М. Там ежедневно проводяться стріми, вся інформація по поводу Бравла і так далі буде там завжди. З вами був я, ребят, ДімаBS. Ждем Бравл Толк. Будемо дивитися вже в мене в телеграмі на прямій трансляції. І всім пока-пока.